Доброго дня всім! Мене звати Тетяна Божко і я є автором подкасту про психологію. Тут я розповідаю про людські відносини та гармонійну взаємодію людини в соціумі. Веду подкаст українською мовою задля розвитку україномовного контенту. До всіх моїх епізодів є транскрипт, посилання до якого ви можете знайти в описі під кожним епізодом. Нові випуски виходять регулярно, кожні два тижні, тому підписуйтесь та не пропускайте нову порцію корисної, пізнавальної інформації з прикладної психології і, звісно ж, витрачайте свій час з користю для душі, для тіла. Оцінити та підтримати мою працю ви можете, залишивши свої уподобання та коментарі. Як завжди, теми для своїх епізодів я беру з ваших повідомлень та коментарів, які ви залишаєте як тут на Apple Podcast, так і Instagram, так і на моєму каналі на YouTube. І, до речі, я буду рада бачити вас всіх на своєму зовсім-зовсім молоденькому ще каналі на YouTube. Цікава тема піднімається на, на моєму каналі YouTube. Я знімаю багато шортс-відео про брехню з точки зору досліджень, статистики та наукових спостережень. Тема брехні мене взагалі ще зі школи цікавила. Що ж, повернемося до нашої теми. Це тема про токсичних людей і про те, як себе захистити від їх негативного і руйнівного впливу. Епізод більш буде практичний, чим сухотеоретичний, тому вже відразу після його завершення ви зможете застосовувати отримані знання. Звісно ж, ви зараз мені можете сказати, ну а що тут говорити? Токсичні люди є токсичні люди, то зрозуміло. Що потрібно з ними робити, то ясно. Взагалі з ними не спілкуватися. Все, давайте закінчимо епізод, розходимося або пішли пити каву. Пити каву, то, звісно ж, добре, але все ж то воно так, лише в ідеальному світі. Але ми живемо не в ідеальному світі, і такої опції в нас немає, як просто взяти і відключити назавжди певних осіб. Звісно ж, я маю на увазі не відключити певних осіб, а як функція в телефоні опція відключити, да, сповіщення. Ми не можемо наявність цих людей виключити, да, відключити з нашого життя. Так чи інакше, ми контактуємо скрізь з цими токсичними людьми. Я так позитивно почала свій епізод на досить серйозну тему взагалі-то, але позитив то, то класно. Я говорила, що дійсно ми скрізь контактуємо з токсичними людьми. Це може бути на вулиці, на роботі, коло наших друзів, може бути коло нашої родини, може бути сім'я, відносини. Да? Тому ми маємо завжди чітко вміти визначити для себе, хто є такі токсичні люди, як вони на нас впливають, і головне, як ми можемо себе від їх негативного впливу захистити. Так хто такі токсичні люди? Давайте будемо розбирати. І простими словами, це люди, які своїми діями та коментарями викликають у нас довготривалі негативні емоції. Від спілкування з такими людьми ми відчуваємо, так би мовити, гіркоту в роті. Нам може стати погано, я маю на увазі, да, от певне знесилення, може піднятися тиск або опуститися, температура може змінитися. От в мене, наприклад, яскраво це головний біль. Я відчуваю, як мене, от, знаєте, кажуть, тріщить голова. От мене після токсичних людей тріщить голова. У вас йде упадок сил, ви не можете знайти собі там місця. І в цілому це загальний, поганий душевний і психологічний стан. У нас в народі кажуть, ти от такий побитий. Першим яскравим дзвіночком токсичних людей є те, що вони сприймають все завжди через призму негативу. Ніколи не бувають вони задоволені чимось, завжди знайдуть то, до чого можна причепитися, придертися. Да? І що б ти не зробив, ну що б ти не сказав, не дав їм, не приніс, не подарував, це буде завжди погано. Ти це зробив, інші це зробили, вони то зробили, неважливо, все буде все одно погано. Вони можуть ще постійно жалітися на якусь там, от у мене там чорна полоса в житті, от вона у мене постійно, я отак от живу. Це їхні коронні фрази. Токсичні люди завжди сконцентровані на комунікації. Трошки пізніше я поясню ще чому. Їм потрібно завжди з кимось спілкуватися, вони цим підживлюються. Для нас після спілкування взагалі-то з ними, взагалі спілкування з ними – це як ходіння по мінному полю. Да? Ти ніколи не знаєш, де тебе піджидає. Да? Ні, піджидає – це погане слово, якесь воно неправильно. Де можна очікувати взриву, і що тебе це просто знищить або ранить. Наступним червоним прапорцем, що біля вас є токсична людина, це то, що вона постійно критикує та засуджує. І знаєте, що цікаво? От напряму вас засуджує, в лице та інших так само. Також майте на увазі, що токсики є вмілими маніпуляторами. Вони ретельно досліджують вас з голови до ніг, ваші вподобання, недоліки. Для чого? Ну, звісно ж, щоб потім використати то все проти вас. Після, як я вже говорила, після контакту з такою людиною ви можете відчувати, начебто втрачається мотивація до, до дій, до життя, у вас падає самооцінка, то, що вони саме хочуть. Ви починаєте себе фізично погано відчувати, тому що все-таки наше психічне завжди знаходить спосіб вийти на, назовні, да, виразити себе в нашому фізичному стані. Тому завжди будьте уважні, пильні до до свого тіла, до себе. Найважливіше, як спілкуватися з токсичними людьми. Звісно ж, відповідь одна – не спілкуватися з ними. <laughs> Логічно. Але що робити, якщо уникнути спілкування з ними от неможливо? Перш чим я почну говорити про правила, залізні правила при спілкуванні з токсичними людьми, потрібно сказати, що ніколи не можна говорити токсичним людям, що вони токсичні. Знаєте, це, це буде як гра, в якій ви вже заочно програли, тому що в кінці ви будете побиті, ви будете обезсилені, вони просто візьмуть з вас всю енергію, всі сили. І знаєте, як в нас в народі вже кажуть, після спілкування з такою людиною, після того, як ви скажете, що вона токсична, ви будете відчувати себе, що вас розгризли, як тузик грілку. Да? Ось це відчуття буде тут. Тому не потрібно говорити їм, що вони токсичні. Першим правилом, яке визначають більшість психологів, психотерапевтів, спеціалістів, філософів навіть, це те, що під час контакту з токсичними людьми варто встановлювати дипломатичні відносини. Бо, по суті, дипломатичність буде, це як це базова стратегія при взаємодії з токсичними людьми. Навіть Наполеон, йдучи на війну, яка б війна не була, завжди говорив, що ми маємо бути постійно відкриті до ведення переговорів. Що таке бути дипломатичним? Ви завжди маєте встановлювати рамки в спілкуванні, думати про себе, рамки, які будуть вам вигідні теж. Говорити інформацію про себе, тобто детально, не заглиблюєтеся, да, поверхнево. Ви встановлюєте часові обмеження в спілкуванні. Тобто я можу говорити, там, в мене є півгодинки, в мене є десять хвилин, двадцять хвилин. Наступне, ви зменшуєте частоту зустрічі, взагалі контактів з цією людиною. Ви завжди ввічливі, нейтральні, не вступаєте в дискусії, в спори, суперечки з такими людьми. Але при тому всьому ви дипломатичні, ви культурні, ви не показуєте своєю поведінкою токсичним людям, що ви їх там напряму ігноруєте, ви культурні, але нейтральні. Наступне правило – це не потрібно вестись на маніпуляцію токсичних людей. Як я вже зазначила, що токсичні люди є вмілі маніпулятори, вони можуть надзвичайно сильно впливати на нас, в негативному, звісно ж, плані, тому що маніпуляція, маніпуляція – різниця, я про це поговорю в наступному ще в своєму епізоді. Під час спілкування з людьми, з токсичними людьми, які вас маніпулюють, ви можете просто навіть не думаючи, мимоволі щось розказати про себе, можливо, навіть пожалітися на когось. І, звісно ж, після, після цього ви будете каятися, тому що все сказане вами, звісно ж, токсичні люди обов'язково використають цю інформацію проти вас. Для чого вони це зроблять? Щоб показати вашу нікчемність, щоб понизити вашу самооцінку, обезцінити вас і весь світ навколо вас, ваш світ. Да? Ці люди здатні згадувати вам роками оці всі ваші мимоволі сказані фрази, таким чином вони будуть продовжувати вас маніпулювати. Наступним правилом те, що токсичні люди намагаються вивести нас на емоцію, на емоції різні. Адже це то, чим вони живляться. Після спілкування з токсичними людьми у нас з'являється роздратування, гнів, тривога, образа, злість, страх. Тому якщо вам такі люди, наприклад, дзвонять або пишуть, вас виводять на якусь емоцію, провокують вас, то запам'ятайте, в пориви емоцій не намагайтесь ніколи відповідати їм або відписувати. Дайте собі час охолонути, заспокоїтись, знайдіть душевну рівновагу. Можливо, це займе дві години, можливо, один день, можливо, сорок або хвилин, або десять хвилин. Дайте собі цей час. Не забувайте, як я вже сказала, що після, при спілкуванні з токсичними людьми завжди важливо встановлювати строгі часові рамки, вміти вчасно завершувати контакт з такими людьми. Якщо потрібно, змінюйте тему розмови. Якщо відчуваєте, да, що токсик хоче вивести вас на емоції, змінюйте тему. Ви завжди можете говорити про погоду, мистецтво, ціни, новини, фільми, моду, одяг, їжу. Не вдавайтесь до деталей. Не, не говоріть про якісь своє, там, свою позицію до якихось там новин, да, свою думку. Не потрібно. Нейтрально, просто сухо, да, щоб просто тримати оцей, так би мовити, small talk. Бо навіть от, е, в поведінковій психології є термін такий, як підкріплення. Саме токсичні люди виводять нас на емоцію, де цими ж емоціями вони і підкріплюються. Якщо токсик хоче витягнути з вас енергію, но енергії ви не даєте, то бажання тягнути з вас цю енергію, звісно ж, буде згасати. Наступним правилом при спілкуванні з токсичними людьми – це не обговорювати з токсичними людьми інших людей. Вони люблять, кожен з нас знає, що сьогодні, там, наприклад, ви з якоюсь людиною обговорюєте інших, третіх осіб, завтра ця людина буде обговорювати вас з кимось іншим і так само поливати брудом, бо це їх спосіб спілкування, це їх патерн поведінки, не ви, хтось інший. Тому ми не обговорюємо, не пліткуємо. Взагалі пліткувати або обговорювати інших за спиною – це така, знаєте, якість, яку бажано взагалі позбутися, тому що це негативно говорить і погано характеризує людину, яка поширяє, поширює ці плітки, говорить про, про іншу людину. І взагалі це негативно характеризує обох людей, які приймають участь в даному діалозі. Наступне правило – не приймайте від токсичних людей подарунків або довго їх не берегти. Саме це правило я прочитала в одній статті, де філософи, психологи говорили, що все-таки Подарунки мають певне негативне психологічно-енергетичне підґрунтя, з чим я, в принципі, ще і погоджуюсь, тому і вирішила додати до свого епізоду саме це правило, тому що все-таки подарунки, вони як передавачі, так, перед, так, передавачі, я думаю, українською мовою це передач інформації про людину, яка дарує цей подарунок. І от якщо ви відчуваєте, що подарунок цей не приносить вам задоволення і радості, то краще позбутися його. Також не забувайте, що правило важливе – не приймати від токсичних людей допомоги і не брати взайми гроші, займ речі, неважливо. Вони будуть бігти вам на допомогу, будуть говорити, як вони можуть вам покращити ваше життя. Знайте, що цей жест доброї волі, звісно ж, буде використаний проти вас, і все життя вони будуть згадувати за цю допомогу. Також перед записом цього епізоду я готувалася, прочитала цікаву думку психологів стосовно токсичності, стосовно токсичних людей, то що деякі філософи і психологи радять навіть не їсти разом з токсичними людьми, чи то вдома, в їх вдома, чи то взагалі десь in the outside. Да? Тому що навіть ось в Біблії тисячі років тому назад було написано, що не їжте в зависливої людини, бо виплюнете єства цієї людини. І дійсно ця думка змусила мене замислитися, як людину, як християнку, я би звернула увагу саме на, на цю пораду також. Останнє, в завершення, я би хотіла ще сказати, що все-таки після спілкування з токсичними людьми рекомендовано переключатися на щось інше. Краще, щоб це був спорт, заняття спортом, щоб це було кардіо чи будь-яка енергійна діяльність. Ви можете кататись на велосипеді, довгі прогулянки, це може бути біг. Також добре переключенням йде та реабілітацію себе після спілкування з токсичними людьми. Це ванна, це солі, це душ, йога туди ж теж, так? Аромамасла, медитація. Це все допоможе зняти напругу та відновити ваш душевний баланс. Пам'ятайте, що краще завжди віддавати перевагу спілкуванню з розумними людьми, звісно ж. Тому намагайтесь оточувати себе колом позитивно мислячих людей, які наповнюють вас радістю. Да? Читайте розумні книги, дивіться хороше кіно, ведіть активний спосіб життя і здоровий. Це завжди допоможе вам морально та фізично відстоювати себе при спілкуванні з токсичними людьми, маніпуляторами, аб'юзерами від яких ми, на жаль, не застраховані і повністю обминати їх в нашому житті не можемо. Якщо вас тема токсичних людей зацікавила і ви хочете більше для себе розібрати її, то обов'язково підписуйтесь на мій podcast, тому що наступний мій епізод буде продовженням теми токсичних людей. Я поговорю з іншої сторони. Сьогодні ми говорили про що таке токсичні люди і як себе захистити від токсичних людей. Наступний епізод буде про те, чому я оточую себе постійно токсичними людьми. Та? Тобто проблема, чому мені, чому я притягую цих токсичних людей. Тема цікава, цікавий саме підґрунтя і основа, чому я притягую маніпуляторів та токсичних людей. Підписуйтеся, слухайте епізод, чекаю ваших лайків, коментарів. Також ви можете ще почитати прекрасну книгу Шахіда Арабі «Токсичні люди», щоб більш ширше зрозуміти дану тему. А на сьогодні це все. Щиро вдячна, що стали слухачами мого podcast. З вами була Тетяна Божко. Всім бажаю миру, добра та любові. І до нових зустрічей!